Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо, питаємо: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручайки полинуть у річки, в яри? Та ось повертаєшся з школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, не так припікає, як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являться самці, а через кілька днів їх подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах та таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорбках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. В неї квіти яскраво жовті, ніби краплинки ранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставляють свою фіолетову голівку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, він надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти все після 21 березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватися, а ночі коротшати. Іде справжня весна, щоб враз перемогти зиму.